В управлінні Держземагентства Хмельниччини щодня аншлаг. Найбільш людно у коридорах в день прийому начальника. З купою паперів та не меншою кількістю запитань люди очікують своєї черги. Віталій Кутний приїхав з Городоччини. Каже, ще з минулого року не може оформити документи на пай.
Питання від листопада 2013 року не вирішувалось з виготовленням і затвердженням проектної документації. Не вирішувалось то через те, що ви бачите, що там було в проєкті написано державного акта, а зараз згідно нового чинного законодавства повинно бути написано земельного свідоцтва. Що я пояснив, якщо б навіть жіночка 80 років, вона таких законів не повинна знати. Повинна знати ці спеціалісти, які готують і виготовляють технічну проєктну документацію.
Про свою проблему розповідає начальнику управління Держземагентства Хмельниччини Сергію Токару та отримує позитивну відповідь.
Є порушення, але це порушення все одно не є таким, щоб вам не затверджувати. Тому все-таки я вам раджу повторно написати заяву з приводу даної документації на затвердження.
На що? А на затвердження?
Да, і вона буде повторно, я вам розгляну, і буде на особистому контролі в найкоротший термін.
На прийомах фахівці намагаються зарадити усім відвідувачам. Втім, є питання, які вирішити не в силі. Сергій Яриновський зі Старокостянтинівського району нарікає, впродовж кількох років не може оформити документи на землю саду. Після розгляду проблеми виявляється, що ця земля є колективною власністю. Якщо згоди не дає адміністрація, порада одна – йти до суду.
Є землі, які розпоряджається Держземагентство, а є, якими розпоряджається адміністрація. Як я можу впливати на ті рішення адміністрації, коли ми не розпоряджаємося даними землями?
Я вибачаюсь, це дійсне рішення адміністрації.
Якщо не дійсно, ви можете оскаржити тільки рішенням суду.
Ні.
Затвердження технічної документації – питання, яке найчастіше турбує громадян, зауважують фахівці. Та пояснюють, багато нюансів у цій сфері виникає через недосконалість та часті зміни у законодавчій базі.
У нас відбулись зміни у 2013 році, і вони, я вам хочу сказати, це не цілком були досконалі. І, як правило, також змінилась електронна реєстрація, ввелися нові програми. І якби навчання проводились на надзвичайно швидкий термін, і люди, можна сказати, методом научного тика опрацьовували ці ділянки. І це призвело до деякої затримки у наданні і так само затвердженні дозволів.
Ще одні нові законодавчі норми, через які відвідувачі стали частіше оббивати пороги управління – процедура надання дозволів оренди. До 1 січня 2013 року ці повноваження виконували адміністрації. Тепер вони в руках у Держземагентства.
Ті надання дозволів і затвердження, які відбулись до січня 2013 року, на сьогоднішній день Їх фактично потрібно перезатверджувати, так як законодавець не цілком врахував дані питання. І тобто виходить, що людям приходиться робити двойну роботу, але на сьогоднішній день якби інших варіантів у нас і немає.
В управлінні додають, знають, що люди скаржаться на черги та дещо довгий розгляд справ. Пов'язано це з великою чисельністю заяв, яких щоденно надходить на розгляд близько 200. Та водночас зауважують, бажаючих отримати дозвіл на розробку та погодження проектної документації щодо відведення земельної ділянки, належно його оформити більш ніж достатньо. Фахівці докладають усіх зусиль, аби якомога швидше вирішити питання кожного. За останні кілька місяців ця динаміка значно покращилася.
У 2013 році надійшло щодо надання і затвердження земельних ділянок заяв від громадян і юридичних осіб 8300 загалом, так орієнтовно. Це за весь рік 2013. Що стосується звернень, надання і затвердження у 2014 році, то на сьогоднішній день вже їх надійшло 2700. Це майже вже 40% від минулого року. Що стосується прийнятих рішень за 2013 рік, то це близько 1400 за весь 2013 рік. Що стосується за 2014 рік, то на сьогоднішній день вже розглянуто близько 700 позитивних заяв. Спрямую те, щоб якби все-таки головне управління Держземагентства Хмельницької області вийшло на належний рівень і все-таки, щоб ці скарги, які надходять від громадян, зменшились і загалом їхні питання всі вирішилися як максимум позитивно.
Прийом в управлінні Держземагентства фахівці здійснюють щодня.
Прийом громадян Головним управлінням Держземагентства Хмельницької області здійснюється щоденно. Зокрема, у нас працює громадська приймальня на першому поверсі, де закріплені спеціалісти, які безпосередньо надають роз'яснення, консультації громадянам. Також у нас прийом громадян ведеться щоденно, в тому числі керівництвом. Це, зокрема, першим заступником 2 дні, заступником і безпосередньо керівником головного управління. Також можна зателефонувати в громадську приймальню за номером телефону 72 63 92. Вам завжди дадуть ґрунтовну вичерпну відповідь.
З новинками у законодавчій сфері детально можна ознайомитися на сайті управління.